Друзі, привіт! Що тут у нас росте? Світло включив, поховалося. Було багатенько, десь вибігли. Закінчуємо ми запуск басейна на вулиці. Зараз виловимо раків та пересадимо їх на вулиці. А сюди раків малька з гаража. Так, друзі, виловили. Що у нас тут? Три рака. Раз, два, три самки. Плюс дома самка, яка після того, як скинула ікру і рачата. І на роботі ще є одна самка. Також виловлювали ось ще дві самочки, які з ікрою. Зараз ми їх назад сюди помістимо. Нехай будуть тут. На вулицю ми їх не будемо відправляти. Нехай вони сьогодні почистимо. Ну що, добираємо води. Провели ми світло. Поки так. Потім по бокам ще закриємо, щоб дощ не йшов. Водичка добирається. Рачок приїхав. Гарний. О. Нори є. Зараз поставимо фільтра. Та потім будемо запускати рака. Ще, я думаю, ми, мабуть, його поміряємо. Якщо тут є ваги, може і зважимо. Ось наші красавці. Поставили ми фільтра з аерацією. Зараз накидаємо нори. Вони наче вже чуть-чуть звикають до температури. Одна біда, щось фільтра підвертає. Тобто вони вивертаються. Я поставив, щоб поток води йшов вверх, щоб сам фільтр не вивертало. Я думаю, так воно піде. Що я хочу? Я хочу взяти, поміряти раків. О, дивіться, яка приспособа. От розеточка у нас все. Якого візьмемо? Давайте візьмемо самого більшого. Самий більший у нас, мабуть, ось цей. Він м'якенький, він скоро буде скидати Панцир. І він у нас від початку 15 сантиметрів, якщо брати від носа. 15 сантиметрів. А якщо брати з клешнями, це у нас 20 він. Ладно, мучити, мабуть, ми його не будемо. Ми його вже запустимо сюди. Нехай йде, шукає собі місце. Ось, бачите, фільтр перевернувся. Надо щось придумати. Все, рак пішов. Ходить. Шукає собі місцину. Так. Тепер давайте ще одного більшого. Та тихо, тихо, друг. Тихо. Цей тверденький, синій, такий гарний. Гарний. Все чистенько в нього. Скільки ти у нас від носа? 15 сантиметрів також. І з клешнями десь отак 20. Біжи. Біжи, привикай. Пішов, пішов. Пішов. Так, і ще один самець. Тихо. Та тихо, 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 тихо. Самочки нервують. Так, теж гарний, менший. Він у нас 13. З клешнями 17. Ось такий ось гарненький. Що, то також йдеш уже, да? Ну йди, йди. Шукайте собі місця. Так. Тепер візьмемо більшу самку. Я навіть не бачу, вони мені наче всі однакові. Ця все шустра така. Ще й з ікрою. Ще й з ікрою. Да, ікри небагато. Тобто 3 було з ікри, 12 сантиметрів. Ладно, іди з ікрою, там ікри в тебе небагато. Іди броди. Так, чистенька, наступна. Скільки ти в нас од носа? 12. Бачите, перевертаю. 12 з клешнями 14.
Сейчас ми отключимо. Будемо щось думати. І мені наче це сама менша. Також чисто, все. А ну, скільки ти в нас? 10. 10 сантиметрів. З хвостом 12. Ну, 11 даже. Все, відпускаємо, не будемо їх мучити, нехай привикають. Шукають собі місця. Так, все. Компресор ми на вагоночку, бо компресора відстають від банера. Рак порозлазився хтось по норам. Цей ось, мабуть, більше всього буде линять, бо щось він м'який. Дівчата у нас ось тут сидять. Так що і ось тут дівчина. А, це хлопчик. А, мабуть, цей буде линять, бо з великою клешнею був той, який м'який. Два компресора. Чи як вони там? Коротше, фільтри. Два фільтра, щоб по кругу вода бігла. Я думаю, все буде. Гупійки кинуті, плавають. Потім, там, де ось сміття збирається, там ми будемо трубочкою висобирали. А так, інше, бачите, чистота. Ну, як ви могли замітити, раз, два, дві рачихи залишилися в підвалі, так як вони з ікрою. І одну рачиху я тут доставав, вона, я не помітив. Вона також була з ікрою, але поки я перевіз їх, там ікринок осталося штук 20. Я її вже тут залишив, нехай вже буде тут. А хлопці б'ються, не можуть поділити територію. Тут території для вас, друзі, набагато більше, ніж в підвальному приміщенні. Ще привезу укриттів, щоб вони могли бігати, ховатись. Плівка накриваємо з тої сторони. Сміття не попадає, парниковий ефект, ночі вода не так буде остивати, я думаю. Зараз на градуснику 20 градусів наче було. Зараз я гляну.
Да, 20 градусів на градусничку. Вода 20. Перед тим, як я його сюди запускав, я понижував градус в підвалі, в підвальному приміщенні, для того, щоб вони були більш стійкіші до стресу. Там я також спускав до 20 градусів, ну тут може бути і 18. Подивимось. Будемо слідкувати. Рачок є. Сюди пізніше, через недільки дві, закинемо рачка, який саме перший у нас в підвалі. Він уже по 2 см. Я думаю, що через пару тижнів він буде 3. Нори для нього є. Вже все підготовлено. І кинемо сюди, щоб він тут доростав. Місця їм хватить. Що великим, що маленьким. Там будемо ділити під малька, або подивимось. Ну, якось так. Слідкуйте, а там буде видно, що я роблю. Дякую всім за увагу. Ставте лайки, пишіть коментарі, свої зауваження. Слава Україні!